Національна паралімпійська збірна команда з боча отримала феноменальну історичну перемогу на першому мультиспортивному чемпіонаті Євро дві тисячі двадцять три. Але шлях до дебютного свого золота у збірної непростий. Війна і постійні тривоги ускладнюють тренування, і особливо для спортсменів, що пересуваються на кріслі колісному. Втім, найвідоміший дует Наталії Кононенко та Артема Колінько продовжує роботу над технікою і злагодженістю на паркеті. Золото від дуету Кононенко-Колінько було очікуваним, але все одно надзвичайно надихаючим для вболівальників. Якщо б не їхня нагорода, українське представництво у боча було б під питанням на Паралімпійських іграх. Самі спортсмени також відчули емоційний підйом, отримавши золоті медалі мультиспортивного Євро.
Це дуже фантастичні відчуття. Ми довго мріяли про це, довго йшли до цього. І це перша висока така нагорода для України. Тим більше вона дозволить нам потрапити на Паралімпійські ігри в Парижі. І ми йшли до цього майже вісім-дев'ять років. І, ну, це дуже класно, дуже, дуже фантастичні відчуття. Ну, звичайно, я теж планував, може, трохи краще виступити. Я посів п'яте місце. Це начебто теж гарний результат. Поступився німцю в четвертьфіналі. Якось не складається в мене з ним грати. Часто програю йому. Але, ну, я робив все можливе від себе. Тобто, ну, мені нічим себе якби корити. Там, да? Я робив все, що можливо. Можливо, наступного разу буде краще.
Артем захопився боча ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а вже в дві тисячі сімнадцятому вперше став переможцем чемпіонату України. Тренер збірної одразу побачила перспективу у наполегливому підході до тренувань Артема. У багатьох європейських країнах боча більш популярний вид спорту, ніж в Україні, тож і конкуренція висока. Артем Колінько має нагороди як в особистих, так і в парних розрядах. Але кожен виступ зараз для нього ще більш хвилюючий, ніж до повномасштабної війни на рідній батьківщині. Побажаємо дуету гарної підготовки до Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири у Парижі та вболіватимемо за нові перемоги. Все буде Україна!